Так, і так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І я зараз піду подивлюсь вікно, бачите, там щось таке червоне, велике, в принципі. Треба подивитися, що це таке. І що це таке? Я вже не встигла відійти цей, ще не встигла відійти від того, що мене двері в туалеті вкрали, а тут же цей. А тут же й два якихось хмарочоса, блін. Що це взагалі?
Заходьте, заходьте.
Боже. І що мені робити з тим?
Заходьте, заходьте.
Що це таке? Там щось заходьте, заходьте. Добрий день, що це таке?
Е, ну це хмарочоси з гри у кальмара. Хочете, можете зайти на екскурсію за шість смарагдів.
Ага, ну, за, за п'ять смарагдів, ніби так би не багато. Добре, я зараз принесу. Добре. Ні, я надію, що це щось нормальне буде за п'ять смарагдів. Чи не там шість сказали, а й візьму п'ять. Ні, все одно. Так, так, так. І де, де, де смарагд? А. Та нащо мені смарагд цей кір... Коротше, нащо мені кірки, якщо в мене тут смарагди стоять? Так, оп, і ще кофточку собі візьму. Так, все. Можу, в принципі, йти, бачите, в такій кофточці з печивом. Так, оп, і все, можна йти.
Заходьте.
Так я вже вас маю зайти.
А, тоді добре.
Так скільки я маю?
Шість.
Ой, я п'ять взяла, нічого?
Ні, не нічого не дозволяємо.
Та зробіть мені знижечку на один смарагд.
Добре.
Все, візьміть три смарагди, надіюсь, у вас краще буде.
У нас ясно, що краще, у нас взагалі це шедевр.
Можна я вам гроші потім віддам?
Добре.
Все, я як подивлюсь дві, два цих будинка, вам віддам. Добре. Ну, подивіться, в принципі, бачите, так зовні непогано. І. Ну, пустовато. Тут би ще, знаєте, якийсь хоча б столик маленький, бо бачите, тут занадто пусто. Що я це? Як тут залізти? Тут якась вентиляція, треба піти спитати, як залізти. Так. Так, перепрошую, як тут залізти?
Там люк.
Добре. Так. А, тут реально це люк, а не вентиляція. Добре, відкриваємо. І... Так, ну, в принципі, нормально виглядає. Я вже бачу, що не пустовато. І, до речі, ви замітили, що тут земля так якби два слої. Тут, бачите, такий кружок прикольний. Що тут ще є? Морква, стільці і, я так розумію, ліжко для гостів. Ну, типу того. Це просто, щоб сидіти. Ну, коротше, я не знаю, ну, але виглядає, знаєте, погано за свою ціну. Це, ні, воно може й нормально, але це я не купляю цей будинок, я на екскурсію. Я за цю екскурсію, яку мені навіть екскурсовода дала, сама зробила. Е, цей, я за це ж й три смарагди буду платити.
Так, сподобалось?
Дуже. Так, а де третій поверх?
Нема ніякого третього поверха.
А чого цей будинок такий високий?
Просто.
Сильно. Молодці. Клас. Закрийте там все. Ну, хоч підлога, у вас колір прикольний.
Дякую вам.
Добре, я йду зараз подивлюсь, що там за будинком. Гроші вам потім віддам. Добре.
Добре.
Так, що там? Йо-майо! Вони прикалуються, вони це раді малюнка зробили таким високим, краще би за ці блоки ще один поверх. Типу.
Ей, ти що? Це наші дуже красиві малюнки.
Ну, в принципі, я надію, що це друге буде красивіше, куди мені далі йти?
До другого.
Добре, добре, піду. Чого ти такий агресивний?
Я не агресивний.
Я вам гроші після екскурсії віддам. Все, ну коротше, йду я тоді до цього другого, до головного героя.
Добрий день вам.
Ой, добрий день! У вас так прикольненько виглядає.
Дякую вам.
Ви чуть добріші до нього.
Я все чую.
І там все одно якось. Ну, ой. Звідси вилізти треба, нічого не впало. Так, ой, що тут взагалі у вас відбувається? Ну, на вигляд мені, до речі, той більше, бо тут якби два кольори.
А ми хотіли одним зробити, але не знали, яким саме, голубим чи зеленим.
Та нічого, так теж красиво.
Дякую.
О, ну, ніби... Ніби взагалі нормально ніби виглядає.
Дякую вам.
Це ви, типу, голубу шапочку носите та якби костюм?
Так, так, правильно, правильно.
А той червону, та якби кружок. Так, ну. Я цьому, краще три дам, але ви прикалуєтесь? Цей чувачок сказав, то, що тут буде краще, а тут я, воно, типа, краще тим, що тут стеля нижче, і то, що ліжко в іншому куті стоїть, чи що? Я хоч цьому не хочу розчарувати, давайте на раз, два, три, я, коротше, потім буду дивитись, що там. Ну, але реально, я, я... він каже, що краще буде тим, що тут як-то. Що стеля на один блок була нижче і все. Так я готова. Я хочу подивитися, що тут буде. Три. Три, два і один. О, йо-моє! Ну, прикольно виглядає. Так, ну, бачите, тут вже є морквочка, але тут столика нема такого красивого, але це теж нормально, знаєте, не найгірший варіант. Бачите, так сидиш і їш, і ліжко, я так розумію, так само для гостей. І оця штука, а, точно, телевізор. Ой-ой, не падай, не падай. Я не знала, що це люка, типу. Ну, але, ну, красиво, красиво. До речі, я тому червоненькому щось оцінку кладу сім, шість, сім з половиною, коротше, сім з половиною з десяти. Ну, ніби нормально, ну, краще, ніж то, але там мені і колір більше подобається, тому... Ну, ну, коротше, не знаю. Тут просто два непонятних кольори, і вони не дуже схожі, і це ніби якась вітрянка зелена. Оп. Ну, вітрянка є зелена. Ну, коротше. Так.
Ну, нормально, ліжко синє, бачите, так само, як там червоне, тут драбина трьох різних кольорів. Але що, але спускатись тут тяжче з драбини, я не можу сюди впасти. Оп, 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 оп. Коротше, тут скажете, що будинок вітрянкою захворів. І де третій поверх знов? Чому у вас будинок вітрянкою захворів? Не захворів він. Так, ну йде тут третій поверх. Фух. Вони це для красоти що реально зробили, та якби щоб вищим було, чи що, чи раді циферок? Ну, піду скажу, що там взагалі як. Ну, тут ніби. До речі, це, знаєте, на якусь ламу може бути похожим, якщо там ще мордочку додати. Так би там, отут мордочку додати, і все взагалі прикольненько буде. Так, так, так. І я ж хочу ще на два подивитися, щоб так сказати, який краще. Ну, це ясно, що бачите, тут не так все красиво і. Ну, тут красиво, але не наскільки, як там. Там так якби більш акуратніше, естетичніше.
Так, в мене красивіше, ясно що. Кружок!
Та боже, що там кружок кричить? Взагалі якийсь дивний. Ну, коротше, тут, бачите, мені цей кружок на землі, до речі, подобається, але сто... тут столик дуже прикольний на другому поверсі, він мені дуже подобається.
Що краще, чи є? Мій кращий. Не мій.
Ну, який кращий? Голубий чи червоний? Мені здається, що червоний на вигляд, а всередині так якби цей голубий. Тому цьому я кладу вісім з половиною, до десяточки не дотягує через те, що двох кольорів і так само нема третього поверху. Капець. Все. Був би тут третій поверх, тут би десятка була, ще б... Ні, дев'ятка з половиною, а там десятка тверда, якби одного кольору було. Але так ніби теж, знаєте, бачите, тут красиво, непогано. Дуже раз на той будинок подивлюсь і все, в принципі. Так.
Так чи краще, ти оприділись вже.
Добре, даю я вам ваших три смарагди, все.
Дякую. Знов ти ходиш?
Я ці смарагди.
А, добре, добре, добре. Якщо смарагди принесли, то добре.
Так, все, візьми. І тоді дивлюсь ще раз. Ну і що тут, в принципі? Нормально, але там таке краще. Ну, тому мені здається, що виграє тут як то. Ясно, що голубий, там, де пише чотириста п'ятдесят шість. А ви пишіть в коментах, що вам більше сподобалось. З вами була я, Свята. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!